Животворній, нероздільній Тройці, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Приидите, поклонимся Цареви нашому Богу. Приидите, поклонимся Христові, Цареви нашому Богу. Приидите, поклонимся и припадем до Самого Господа Иисуса Христа, Царя и Бога нашого. Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мій, Ти вельми великий. Ти одягнувся величчю і красою, Ти світлом, наче ризою, покрився. Ти розіп'яв небо, небо, Ти збудував Твої горниці в водах. Із хмар собі робиш колісницю, ходиш на крилах вітру. Вітри Своїми посланцями вчиняєш, огнем огненними слугами Своїми. Ти заснував землю на її підвалинах, не захитається по віки віків. Безодня немов одежею покриє її, понад горами стали води. Перед погрозою Твоєю вони тікали, перед голосом грому Твого тремтіли. Піднялися гори, зійшли долини до місця, що Ти їм призначив. Поставив границі, якої не перейдуть, щоб знову покрити землю. Джерела посилаєш у ріки, які течуть проміж горами. Усю звірину, що в полі, вони напувають, дикі осли гасять свою спрагу. Над ними глумиться небесне Царство, з-поміж ілля дає свій голос. Ти напуваєш гори свої горни, земля насичується плодом діл Твоїх. Вирощуєш траву для скоту, зелено в жито людям, щоб хліб із землі добували. Вирощуєш серце людське, засіяє що від неї ясніла обличчя, і хліб, що скріплює серце людське. Насичуються дерева Господні, кедри ливанські, що посадив їх. На них гніздяться птиці, бусли на кипарисах їхнє житло. Високі гори для оленів, скелі для зайців притулок. Ти створив місяць, щоб значити пори, сонце знає свій захід. Наводиш темряву, ніч надходить, що в ній ворушаться всі звірі дібровні. Левенята рикають за здобиччю своєю, поживу від Бога для себе просять. Як тільки зійде сонце, лягають у своїх норах. Виходить чоловік до свого діла і до своєї праці аж до вечора. Яка як Твоя, Господи, сила, умудрися ти створив, повна земля творів своїх. Ось море велике прешироке, у ньому плазунів безліку, звірів малих і великих. Там кораблі проходять, є левіафани, коти свої, щоб ним бавитися. Усі вони від Тебе дожидають, що дай у свій час поживу. Даєш, і вони збирають, як розтулиш Твою руку, вони насичуються благом. Вони бентежаться, коли ховаєш вид свій, як забираєш дух у них, вони гинуть і повертаються у свій порох. Зішлеш свій дух, вони оживають, і Ти відновлюєш лице землі. Нехай слава Господня буде повіки, нехай восхвалюють її творами своїми. Спогляне він на землю, вона стрясається, торкнеться, і руїни ликують. Я буду Господеві співати, поки життя мого, псалми співати Поки буду жити.
Нехай буде приємна йому моя пісня, Господі я веселитимусь.
Нехай грішники з землі щезнуть, беззаконних більше нехай не буде. Благослови, душе моя, Господа.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Алілуя, алілуя, алілуя,
слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
У мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти, спасіння душ наших Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, тих, що з вірою, благоговінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, Блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивих єпископів наших кир Йосифа, кир Стефана, кир Андрія, чесне пресвітерство, во Христі діяконство, за весь причет і людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За богобережений народ наш, за правління, все військо Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святу обитель цю і за кожне село, місто, країну, за тих, що з вірою живуть в них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе, один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків.
Блажен муж, алилуя, що за радою безбожних не ходить.
Алилуя, алилуя, алилуя.
Господь дбає про путь праведних, а путь безбожних загине.
Алилуя, алилуя, алилуя. Служіте Господеві в страсі, радуйтеся у тремтінні. Алилуя, алилуя, алилуя.
Блаженні всі, що на нього надіються.
Алилуя, алилуя, алилуя. Господи, чому так помножилося тих, що напастують мене? Алилуя, алилуя, алилуя. У Господа спасіння, нетлінне народ благословення Твоє. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Алілуя, алілуя, алілуя. І нині, повсякчас, і на віки віків.